Насправді досить комфортно було. Перешкоди були нас- дуже мінімальні, і за рахунком того, що я досить активний на своєму кріслі, то я е, перешкоди долав дуже легко. Сама зупинка зроблена гарно, класно і виглядає дуже оптимістично. Тролейбус е, потрапив взагалі сам і зміг би сам в подальшому навіть користуватися. Тобто якраз сама основа безбар'єрності, що я не потрібен м, когось просити про допомогу, що я можу не переживати, що я сам туди потраплю. І це вау, це чудово, це прекрасно.
Ми захватили сферу історичної частини, транспортної інфраструктури. Це і громадський транспорт, як трамвай, як тролейбус. Окремо пройшли освітній заклад, як школу, і також були біля освітнього вищого навчального закладу. І вже безпосередньо добралися до лікарні. Тобто ця ділянка була вибрана якраз то, що вона якраз насичена тими об'єктами, куди людина маломобільна може в перспективі мати безбар'єрний такий простір.